Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в Alexandria, Єгипті, і побачив ось цих ось хлопців, що снорклять. Я хотів вам розповісти про дайвінг. Хоч тут дайвінг в Alexandria не розвинутий, тому що тут, на жаль, в цьому морі немає ні коралів, ні рифів, вони всі вимирають. Найкращий дайвінг – це є Червоне море. Не тільки в Єгипті, але я думаю, що це найкраще море взагалі в світі, де можна подайвити, побачити стільки видів риб і стільки коралів, що, напевно, більше лише буває на великому бар'єрному рифі біля Австралії. Ну і про це ми зараз поговоримо. Поїхали! Отже, дайвінг. Дайвінг в Єгипті, Червоне море, найкраще Шарм ель Шейх. Якщо ви замовили екскурсію, тобто ви приїхали на тиждень в готельний комплекс, там ваш гід буде пропонувати вам свої екскурсії, свій дайвінг. Я вам не рекомендую цього робити, тому що це найдорожчі будуть тури. Ви будете пірнати там, наприклад, займатися дайвінгом за одне пірнання, ви можете заплатити 70 доларів, 80 доларів, а їхня реальна ціна 30-35 доларів. Тобто подивіться, попитайте там, попитайте місцевих, хто там працює, вони вам підскажуть, де краще і це. І то, що вони кажуть, що це небезпечно, тому що вони не мають там ліцензії, ваша страховка не буде працювати, це все брехня. Не вірте цьому.
Отже, ви знайшли інструктора і вже готуєтесь до інструктажу. Це перше, він вас буде інструктувати. І найважливо це дуже добре вислухати все, що говорить вам інструктор. І перше пірнання треба зробити обов'язково в басейні. І якщо ви сумніваєтеся, то краще повторіть це ще раз там, тому що в морі там це все набагато складніше, і там вода, цей тиск, він давить на вас, вам буде дискомфортно, і ви будете просто навіть забувати дихати. А це дуже-дуже важливо, тому що ви будете стояти на березі, ви будете пробувати все, спробуєте всі ці, як правильно дихати через акваланг, чи як в басейні, як там от попірнати, там 1 метр, ну, ви не відчуєте цього тиску. І дуже важливо, щоб ви дослухалися до інструктора, тому що банально трохи води зайде вам в маску і все, і ви забудете, як дихати. А піднятися звідти вже не можна швидко, тому що це дуже-дуже небезпечно, це смертельно небезпечно. Затримувати дихання там теж не можна. Треба постійно, рівномірно дихати. Коли ви пройдете інструктаж і вже підете до моря, то, повторююсь, дуже важливо повністю дивитися і слухати інструктора. Коли ви будете пірнати, занурюватися, ну, все глибше, то це буквально по 20, 25, по 30 сантиметрів потрібно погружатися і продуватися. Продуваються, вони закривають ніс, ось так от, і дмухаєте в себе, щоб в вухах був такий характерний звук. Тоді вам буде легше, тому що просто тиск неймовірний в морі. І потрібна адаптація. Нам потрібно там хвилинку побути, там 30 секунд, і тоді знову ниже спуститися на 30 сантиметрів, 25, подивіться, як ваш організм реагує на це. Це дуже важливо. І потім, коли вам вже стає комфортно на тій глибині, продовжуйте спускатися вниз. Ні в якому разі це не можна робити швидко, тому що це теж смертельно небезпечно, як і підніматися. Ви мусите проходити всю адаптацію. Отже, ви проходите адаптацію, декомпресію, спускаєтесь нижче, нижче на певний рівень, який там дозволяє вам інструктор, поки що на даному етапі, ну, коли ви погружаєтесь, пірнаєте. І потім вам потрібно стати в горизонтальне положення.
В горизонтальне положення тільки так плавається. І не можна там махати руками, спробувати плавати. Це просто вам нічого не вдасться під водою. Руки краще всього поставити в замок перед собою для початку. І плавно від бедра, не від коліна, а від бедра махати ногою з ластами. Потім ви звикнете за певний час і все у вас буде виходити. Потім вже зможете знімати під водою, тому що з перших парів ви просто не зможете нічого там знімати. Вам просто буде некомфортно, вам буде в маску вода заходити, ви забудете, як дихати під водою, тому що тиск буде вам давити на вас, і у вас буде в голові, там, от, в вухах щось стріляти. Ну, в когось більше, в когось менше, але все одно дискомфорт ви будете відчувати. Тому саме краще це просто поставити руки спереді і що перше, як це можна сказати, перше правило в дайвінгу – насолоджуватись. І тому просто дивіться на рифи, це дуже красиво, це дуже вражає, тому що це інший світ. Плаваючи і роздивляюся красоти морського дна, цих рибок гарних, не забувайте дивитись на інструктора і дивитись за своїми показниками. Ось скільки у вас є ще воздуху в балону, кисню в балоні. І якщо у вас вода або якісь проблеми, або щось не так із вашим спорядженням, то відразу повідомте інструктора. Інструктор ще на початку, він вам покаже усі жести, якими користуються дайвери. Ви їх все одно не запам'ятаєте, тому запам'ятайте найосновні, які він вам покаже там, якщо у вас щось погано, або ви не можете дихати, ось це найважливіше. Тому щоб він знав, що з вами дійсно щось погано, що треба підплити, і щоб вас заспокоїти, або надати кисень, якщо у вас якісь проблеми з киснем. Це одне з найважливіших правил. Це не потрібно забувати, аж ніяк. Це декілька разів повторіть, тому що під водою ви забудете практично все. Якщо у вас, я ж кажу вам, продуйтеся, ви у басейні, підніміть маску, запустіть воду, декілька разів це пробуйте, потім продуйте, правильно видуйте всю воду із маски. Це потрібно зробити, тому що якщо щось чуть-чуть піде не так, то з першого цього ви просто будете дезорієнтовані і можете, як мінімум, мати проблеми зі здоров'ям.
І ось ви подайвили, все пройшло чудово, ви насолоджувалися морськими краєвидами, рифами, рибками. То якщо ви хочете стати професійним дайвером, ви хочете потім вже пірнати навіть без інструктора, то ви це можете зробити. Це є на сайті, я думаю, інструктор вам запропонує, а як мінімум він це знає. Це називається така організація PADI. І там ви заповняєте всі свої дані, анкету, чим ви хворіли, чи у вас були проблеми з вухами, а це дуже важливо. І чи, ну, якісь хвороби, це все ви там вчите, там дуже багато переліку є питань. Ви відповідаєте, заповнюєте анкету, ви йдете, це можливо навіть з першого разу. Ось, це вже вам буде записуватися, і цей інструктор вже там підписується на те, що він провів з вами там перше пірнання, інструктаж ви вже знаєте. Потім ви проводите друге пірнання, і якщо я не помиляюся, з третього пірнання, після третього, з інструктором, якщо все гаразд і ви добре все справилися, то тоді він підписує вашу анкету, це сертифікат називається так. Він видає вам сертифікат, це все онлайн, у вас буде, ви можете скачати цю програмку, і ви можете будь-де пірнати, ви можете показати цей сертифікат, ви можете купити собі спорядження. Ні, якщо ви можете навіть взяти на прокат, вони побачать цей сертифікат, ви можете спокійно там уже йти в море і пірнати без інструктора. На мою думку, це дуже класно. Отже, друзі, хто ще не пірнав, не займався дайвінгом, я вам говорю, це на 100%, це мега круто, це просто класно, це інший світ. Ви просто потрапляєте в зовсім інший світ. І якщо я практично впевнений, що це вам сподобається. Так що не забувайте слухати інструктора, повторюйте на початку на землі, в басейні декілька разів це все те, що він вам скаже. Я не буду вам перечислювати ці всі, ну, весь інструктаж, він вам все розкаже. Але дуже важливо слухати, це дуже важлива інформація. Навіть 3-4 якісь жести, то я вам кажу, якщо щось стається під водою, вам просто банально випадає з рота ваша дихальна трубка, то все, ви розгубляєтеся, ви не знаєте, як її знайти. А ще якщо вода зайде під маску, це дуже небезпечно. Так що вслухайтеся і повторіть декілька разів в басейні ці всі, ось, як то можна сказати, нещасні випадки, які можуть трапитися під водою. Зімітуйте їх декілька разів. Це дуже і дуже важливо. Що ж, якщо ця інформація вам була корисна, і якщо вам було цікаво, то тоді, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я з радістю вам відповім. До побачення тоді, до нових зустрічей, bye-bye!